Всім привіт! Значить, на прошлому відео є на каналі, я робив мотоокучника однорядного, ну, на одному колесі, мотор з тримера. От, там я показував такий цікавий був окучничок, в якому роздвигалися ці отвали, а посередині отут получався отвір. Значить, попробував я їм, ну, тиждень назад на городі, земля тверда, спресована. Якби свою роботу робить, але мені щось він не дуже сподобався. Якийсь у його, наче, тугий ход. Можливо, показалось, ну, таке щось мені не підійшло. Вирішив зробити отакого польського окучника. От. Значить, <clears throat> що відразу хочу сказати. Всі в відео кажуть, що немає розміру ось цього крила. Не от додаткового, а іменно от цього, що стаціонарно заварено. От цього крила і до цього крила. Теж відео передивлюсь, да, дійсно ніхто не каже. Всі вигинають оцей отвал, зварюють, але ніхто не вказує ось цієї довжини. Ось цієї довжини ніхто не вказує. Значить, привезли мені теж польський окучник. От, ну, це такий вже ставиться він на трактор. Значить, я переміряв, щоб був у мене зразок. І виходить, ось від цієї точки і до ось цієї точки на йому 31 сантиметр. Я в себе зробив оцю довжину 28. У розкладеному стані, уже аж від додаткового уха до додаткового уха, получилося 40 сантиметрів. Значить, для того, щоб виготовити цей плуг, в інтернеті дуже багато є інформації. Робляться ось такі от заготовки. Це на носик. Ось така заготовка. Це робиться на ухо.
Ось так на ось це ухо. І третя заготовка робиться на ось оцей отвал. Ці викройки робляться, ну, буквально за 20 хвилин. В інтернеті є інформація, на відео все показується, як його зробити. Значить, оцей носик, коли вирізали, ось тут треба буде зробити пропил неглибокий, щоб його ось так от зігнути. А потім його тут проварив, зачистив. І все, і виходить ось такий окучничок. От. Ну, можна його на мотоблок вішати, це іменно для мотоблока, мотоокучника однорядного я зробив. От, і зробив ось тут таку підпору, п'яточку. Я думаю, що на мотоблок чи на мотокультиватор воно повинно бути, щоб сам плужок ось так не перехилявся. На тракторі на сцепці воно йде жорстко, а тут може гуляти і, можливо, буде неправильно окучувати. Ну, не неправильно окучувати, а неправильно працювати. Тому я сюди ось таким чином, сюди до стоєчки приварився, сюди поставив стойку. Перід нікуди я не приварював. Я думаю, що арматурина витримає. Якщо ні, тоді можна буде дати отут розкосину кудись. І воно тоді отак гулять не буде. Ну, ось такий вигляд знизу. Ось приварена стойка між ушами. Ну, ось такий вигляд має цей окучничок. Зараз спробую відкрутити. Показати, як уші регулюються. Ось так от регулюється ухо для того, щоб додати чи убрати ширину.
Ну, залишилось тепер це все діло зашліфувати гарненько, заполірувати, щоб не давало сопротивлення землі. І можна буде пробувати. От, буде випробовуватися, відзниму відео, як він працює. Все, всім дякую.